Продовжую експериментувати, і як я говорила, що я хочу той самий рецепт весняної паски повторити. Єдине, що я хочу замінити, це те, що я буду використовувати свою закваску Левіту, не солодку, без цукру, звичайно, на якій я завжди все випікаю. І вода буде в цьому рецепті не молоко. В тій паски була солодка закваска Левіта і молоко, а в цій буде вода. І як в оригіналі, до речі, в оригінальному рецепті також йде вода. І, звичайно, закваска Левіто. Вода робить більш легку текстуру м'якуша, що дозволить внести легко масло, а масло зробить виріб більш повітряним. Тож пробуємо. Для цієї паски залишається кількість інгредієнтів та сама. 120 грам закваски Левіто Мадре. У мене, чесно, тут 130, але я не хотіла вже цих 10 грамів відбирати. Це зараз я робитиму опару, зараз пізній вечір у мене. 220 грам борошна пшеничного вищого гатунку, у мене Зернарі селект, 110 грамів води. Того разу я додавала молоко, ще раз повторюсь, одне яйце, я його вже просто взяла і розколотила. 70 грамів цукру і 60 грамів пом'якшеного вершкового масла. Відміряю борошно, наливаю воду і починаю Першим ділом закваска, вода і борошно ми об'єднуємо, а потім поступово вводимо яйце, цукор і в кінці вершкове масло. Мені просто цікаво порівняти, яка буде паска на солодкій заквасці і яка буде паска на моїй звичайній Левіто. Буде відрізнятися чи ні? Просто цікаво. Всі інгредієнти гарно об'єдналися, тісто м'якеньке, тут закваска, вода і борошно. Накрию мискою і залишу на декілька хвилин, щоб тісто розслабилось. Потім трошечки домісю і буду вводити яйце потрошки. Тісточко розслабилося, вношу яйце, але спробую це зробити набагато повільніше, ніж минулого разу, щоб частинами його внести. Перша частинка яйця в мене вже вмісилася. Зараз буду вносити другу. Але я для цього знову перекладу у миску. Найважче для мене це вносити ці яйця, щоб тісто залишилось однорідним. Ще на один раз залишу. Старайтеся не розривати тісто, а потрошечки, потрошечки, щоб воно війшло, і потім замісити. Я влила залишок яйця, тісто було знов таким пластичним-пластичним. Чекаю, поки трошечки-трошечки вбереться, і домісю далі. Дивіться, постояло тісто з залишком цього яйця, яке треба вмісити, і стало таке м'яке, м'яке, м'яке. І я думаю, що зараз вже доміситься і буде все чудово.
Дивіться, роблю <clears throat> такі невеличкі технологічні паузи. Після, вмісила якийсь інгредієнт, там, замісила борошно з водою, закваскою, залишила тісто на трошечки, на пару хвилин. Це таке, знаєте, з власним досвідом таке зрозуміло. От вмісила яйце, подивіться, подивіться, як розслабилося тісто. Просто прибрала зі стола, накрила його мискою, від яйця очистила, мисочку змастила олійкою, ось поставила там от вище, яку буду перекладати. Тісто, дивіться, стало таке пластичне, таке слухняне, наче воно вже таке повітряне-повітряне. І тут просто-напросто одне вмішане яйце. Тепер з легкістю буду вносити в нього цукор і вершкове масло. І все. Тому робіть такі невеличкі паузи по 3-5 хвилин, щоб тістечко ваше розслаблялося і ви вже потім спокійно вносили інші інгредієнти. Ще слідкуйте за якостю цукру, тому що вчора в мене був такий цукор якийсь, здається, просто за тебе. Він був якийсь такий крупнокристалічний, він дуже якось важко в тісто вмішувався. Я сьогодні взяла інший, який такий більш за структурою мілкіший. Хочу вам показати, що в мене ще залишилась ось така кількість цукру, ось така кількість масла для внесення. Тільки що тісто було настільки липке після цукру, взагалі не можу зібрати докупи. Трошечки взяла масло, воно хоп-хоп, зібралося у кульку. Так що я, так як і минулого разу, чередую трішечки цукру домісила, трішечки вершкового масла. І мені так подобається, так легше замішувати. Дивіться, після останнього внесення вже вершкового масла тісто я зробила десь 500-600 відбивань. Технологія заміса така сама, як в попередньому відео, де я показувала на солодкі закваски. І я зараз просто ще зроблю фінальних 3-4 відбивання, бачите? І ось я його перекладаю в миску. Миска змащена олією, злегка дуже. Що хотіла сказати, в порівнянні з тим тістом, яке я робила позавчора, яке було на солодкій заквасці і на трошечки молока, то це набагато м'якіше. Це було важче <clears throat> вимісити, воно якесь набагато ніжніше, набагато більше прилипало до рук. Було важко вручну це все зробити, але я справилася. І я сподіваюся, що завтра побачимо, наскільки в нас виросте опара. Дану опару ми залишаємо на ніч на 12-17 годин, температура 24 градуси. У мене 20-21, якщо у вас такої немає. Накриваємо плівкою від завітрювання і при кімнатній температурі залишаємо. Ось так виглядає опара, ще раз покажу. Ось так і небагато. І подивимося, як вона збільшиться. Подивіться, як гарно виросла опара. На даному етапі їй 14,5 годин. Так само можете спостерігати зараз, я намагаюся сфокусувати, як вона гарно бродить. По розміру, дивіться, вона піднялась Так само високо, як і та опара, яку я робила на солодкому стартері. Єдине, що ця більш така рідкіша, дивіться, бачите, вона така аж грає. Теж пішли пухирі, тому що з нею потрібно було працювати години 2,5 тому назад. Я не мала змоги. Десь за годин 11-12 вона вже була готова до роботи після моменту, як ми її поставили на бродіння. Зараз я її відкрию, ми подивимося її внутрішній світ. І я покажу спочатку знову, які інгредієнти ми додаємо до опари, щоб замісити знову наше тісто на пасочки. Всю опару беремо. 205 грам борошна пшеничного вищого гатунку. У мене Зернарі селект. Це українське борошно, бо багато хто думає, що це імпортне. Ні, це українське наше борошно. Робить місто Олександрія Кіровоградської області. 65 грамів води я вже відміряла. Ми знову поєднуємо воду, борошно і нашу опару, вимішуємо до гладкості. Потім ми додаємо 30 грамів яйця. Яйце я вже просто перемішала і відміряла потрібну кількість. Вносимо цукор, тут 75 грамів, і потім в кінці ми вносимо 40 грамів вершкового масла пом'якшеного. Також не забуваємо додати ванільний цукор і також в кінці додаємо 5 грамів солі. Коли тісто вже буде готове, ми вносимо 80 грамів родзинок. В ідеалі, а я хочу ще й в переміжку з цукатами. Тобто у мене тут цукати навпіл з родзинками. Все, приступаємо до замісу. Тобто ви зрозуміли, якщо у вас є можливість зайнятися тістом, опарою, замісом вже, якщо вона так гарно у вас збільшилася в 1,5-2 рази, вже після того, як пройшло 11-12 годин, одразу займайтеся. Дивіться, яка гарна. Бачите? Дуже-дуже гарна. Гарна паутинка. Я буду проводити заміс в цій самій мисці, в якій у мене стояла опара. Є запах, але це запах зголоднілих дріжджів. Це не страшно, все нормально. Додаю до неї воду, як казала, 65 грамів. Пробую на воді. І додала 205 грамів борошна. І зараз почну заміс. Замішуємо до гладкості. Якщо тісто все повністю збереться, починаємо вводити яйце. Техніку замісу я показувала в попередньому відео, коли я робила його на солодкій заквасці. Не хочу тут навантажувати вас, щоб ви довго переглядали, тому просто вимішуємо до гладкості, потім методом відбивання, щоб всі верніше інгредієнти гарно об'єдналися, а потім методом відбивання на столі все-все-все гарно об'єднуємо. Буду давати яєчко. Для цього кладу знову у миску. За два рази, певно, несу. Тісто таке стало м'якеньке і липке. Я зараз буду вносити вже все яєчко, яке в мене є.
Яйце внесла, тісто стало м'яке і пластичне. Я буду вносити цукор. За 3-4 рази вносимо цукор і вершкове масло. Як я вже багато разів казала, цукор робить так, що він пом'якшує наше тісто, і воно буде таке, знаєте, липке, приставати до стола, до рук. Я беру потім трошечки масла і дуже гарно збирається, і ця липкість дівається. І вимішуєте далі собі спокійно. Трішки цукор вмісила і вже буду брати трішки вершкового масла. Дивіться, внесено вже все вершкове масло, весь цукор, і в кінці додаю сіль. Зараз гарно домісю сіль і буду вносити родзинки. І останній етап, вношу додатки наші, родзинки, цукати. Тісто трошечки з родзинками полежало, трошечки розслабилося, зібралось. Роблю ще декілька таких складань і перекладаю в миску, змащену злегка олією зовсім трошечки. Залишаємо на бродіння. Я поставлю в духовку під лампочку. Температура 25-27 градусів. Орієнтовно 2 години. Дивимося на збільшення нашого тіста у півтора-два рази. Ось так. Накриваємо плівочку від завітрювання. Хотіла ще сказати, що це тісто було в роботі набагато м'якіше. Ну, напевно, що з ним було важче працювати, чим з тим, що на солодкому стартері. Я не знаю чому. В тому в мене було трошки молока в опарі, в цьому вода всюди. І солодкий стартер. Ну, тобто, видно, вода так діє, щоб тісто було більш таке рідкіше. З ним мені було працювати трошечки важче в процесі замісу, з тим було працювати легше. Але подивимось потім ще і на кінцевий результат, і на те, як буде розкладатися у формочки. 3 години в мене простояло тісто в духовці під лампочкою. Ось так воно збільшилося. Дуже гарне, ажурне. Ось подивіться. Бачите, як іде бродіння. Але нам не потрібно, щоб воно повністю тут виброжувало. Ми його зараз розкладемо в форми, і воно буде далі там у формах доходити до потрібного нам стану. Зараз я змащу руки олією легесенько і стіл олією і відважу, скільки в мене тут тіста, хочу знати. Ну, повинно бути кілограм і 50 грамів, ну зараз подивимося. І потім розподілю його по формам. Дуже приємно пахне. Приємний аромат. О, яке воно ніжне. Кілограм 22 грами. Я зроблю три формочки. Зараз я орієнтовно собі його поділю. Сьогодні я беру ось такі три формочки. Написано, що формочка 110 мм. Не знаю, висоту чи в ширину, але вони якісь як однакові мені. І тісто в мене кілограм 22 грама. Я хочу його розподілити по 340 грамів. Я в тому році в таких формочках випікала по 325 грамів, але вони не вилізли з неї. Тому я сьогодні зараз спробую по 340 покласти. Подивимося, що вдасться. 347 одна. Я думаю, що так я її і лишу. Друга 385, це багато. Зараз трошечки заберемо. 330, 347 також. І третю 327. Ну, втрати технологічні це не страшно. Зроблю тут 336. Ось такі будуть три майже однакова вага, скажімо так, 335-340 грамів. Так, улюблена моя частина — це формування. Зараз подивлюся. Ага, з цієї сторони у нас є цукатик. І ось ще один є цукатик. Його потрібно вийняти, тому що, ну, щоб не випадав. Так. Пам'ятайте, що тісто у нас повинно бути на розстойці у формі до збільшення у 1,5-2 рази. І можна вже розігрівати духовку і випікати. Так, бачите, з цієї сторони ідеально. Мається на увазі, що не торчить ніяка ні родзинка, ні цукат.
Дуже мені подобається ця частина в приготуванні пасок, тому що, по-перше, дуже приємне тісто, ароматне, пахнюче. Тут, здається, теж у мене є трошки родзинок. Зараз ми якось спробуємо їх повиймати і покласти всерединку. Ось так, щоб вони... Ще одна, зараз я її теж заберу. Ось так. Подивимося, може вже 340 грамів для цих формочок буде і забагато. Не знаю. Але будемо бачити. Так, ось тут мені не подобається. Дивіться, оцю буду переформовувати, тому що там зараз, якщо мені вдасться. Дивіться, бачите, мало того, що вже пухир надувся, то ще й родзинка вилізла одна і друга. Тому не хочу, воно зараз буде підростати і буде вилазити. Я їх кладу сюди вниз і просто переокруглю. Не знаю, 325 грам було нормально, зараз вважаємо, що на 20 грам більше, але подивимося. Ви зато будете знати, і я буду вже знати, коли буду пекти паски, скільки потрібно. Зараз витру стіл, покажу вам. Ось так виглядає у формі тісто. На одну третину воно покладено. Подивимося, як підніметься. Орієнтуюся десь на 2-3 години. Зараз накриваю кожну пакетиком і ставлю під лампочку у духовку. Там буде сформована така температура, я градусником вимірюю, звичайним градусником, який я вам вже показую. Ось таким. Бо в мене, бачите, менше, в мене 24, а там під лампочку. Я періодично лампочку вимикаю, бо іноді доходить до 31, це вже забагато для пасок і саме цих. То я вимикаю, і там стоїть та температура. Потім приходжу, перевіряю термометр, дивлюся, яка якщо вона впала чи дуже знизилася, я знову вмикаю лампочку. Все. Ось так я кожну накриваю пакетом і обережно переносю у духовку. Ось так це виглядає в духовці. Просто стоять під лампочкою, накриті пакетами з термометром, де я вимірюю температуру. Так само в мене і тісто на розстойці стояло. Так. Пасочки мої 3,5 години розстоювалися, трошки перестояли, почали вже тако от рватися, якщо ви можете помітити. Я знову не витримала по часу, тому що, в мене були домашні справи, не змогла.
Десь орієнтовно 2 години і можна ставити випікати після розстойки. Що хочу вам сказати, того року я випікала паски на Манітобі. І Манітоба, видно, сильніше борошно все-таки за Зернарі Селект, це вже однозначно, можу вам сказати, тому що мої паски розстоїлися 5 годин, у мене так само не було часу. І жодного в мене ось так от не порвалась, не полопала. Тому не знаю, висновки робіть самі. Якщо ви маєте можливість все чітко по часу робити, то так. Можливо, на цьому борошні можна випікати. Але якщо, так як в мене купа якихось різних додаткових справ, малеча, пов'язаних з малечою, то я, бачите, не можу дотриматися чіткого таймінгу і маю те, що маю. Ну нічого, духовка в мене вже розігріта, я ставлю випікати. Духовка 200 градусів 15 хвилин, випікаю перших, а потім зменшую температуру і допікаю на 170 градусах ще хвилин 45. Шпажкою перевіряю готовність і виймаю. Ось такі вийшли пасочки, м'якесенькі. Єдине, що я забула їх змастити яйцем, і я через 15 хвилин після того, як поставила в духовку, змастила все-таки. Випікала я їх 15 хвилин при температурі 200 градусів і ще дуже гарячі, до речі, дуже м'якенькі і гарячі. І потім змінила на 160 градусів і ще 45 хвилин пекла. І ось зараз виняла, іноді прокручувала, щоб вони рівномірно пропікалися, потім накрила фольгою десь, ну, певно, з середини випікання. Вже як остинуть, я розріз покажу вам завтра, бо зараз в мене вже пізня година. Ось, бачите, ці такі порепи. Взагалі-то паска, дивіться, піднялася, вона над формочкою. Вона гарна, тут було просто менше по вазі, а тут було однаково. Вона гарна, тільки, бачите, ось полопала, тому що я пропустила момент, коли її ставити в духовку. Ну, я вам вже про це говорила. Ось, бачите, тут теж так трошечки лопнула. Треба було ставити її випікати раніше. Але нічого, дивіться, вона ж як покривається зверху глазур'ю, то ніхто цього і не помітить. Ну, я ж кажу, краще б я випікала на борошні Манітоба. Я цього року не запаслась ним, маю зернарі, тому досвід. Я кажу, це досвід і це не страшно. Я не зупиняюся, я практикую, я пробую. І ті пасочки, що минулого року пекла, вони мені дуже подобаються. А ці, щоб ви розуміли, такий аромат стоїть зараз на кухні після того, як я їх випікала, що я вам просто не можу передати. Я от сиділа, чекала, поки вони спечуться. Просто такі, знаєте, ну просто насолода для носа. Давайте подивимося, який розріз нашої пасочки вже на наступний день, на наступний ранок. М'якенька, бачу дуже. Так. Ой, дивіться, яка красива. Боже, яка красива. М'ягесенька. Так, я не хочу жмакати. Зараз зніму оцю плівочку і подивимось. Дивіться, сьогодні в мене вона вже не біла, краще припеклася. Тому що з плівочкою просто хочу її, помняти, а вона важко мнеться. Дно не дає це зробити, а зараз вже, дивіться, дає. Бачите? М'ягесенька, дуже м'ягесенька, і зверху м'ягесенька, і так м'ягесенька. Ну просто зараз ще розріжемо, давайте зробимо.
Дивіться. Гарнесенька ж. Попробуємо, чи волокниста. Волокниста. Бачите? Рвуться волокна. Смачна. Смачна. Ну, знаєте, так от перший раз пробую, то, напевно, в порівнянні з тією пасочкою, що я робила на солодкій закваски, на солодку, яку підгодовувала цукром декілька днів. І якщо порівнювати тоді, ну я її скуштувала тоді вперше ще теплою, цю я вперше теплою не куштувала, бачите, куштую на наступний день. То мені, ось так, що от перший погляд, та смачніша, здається, на смак. Але ця теж смачна. Та була на молоці в опарі, тут вода йде повністю. Зараз я ще пригощу рідних і спитаюся їхню думку, яка їм смачніша, ця чи та, і вам зараз скажу. Дивіться, скоринка така тонесенька, м'якесенька, пасочка така волокниста. Рідні сказали, що вони не відчувають різниці тієї паски, що на солодкому стартері і в опарі молоко, і цієї, яка просто на воді без молока і просто на заквасці. Не відчувають. А мені здається, що та була крапельку солодша. Не знаю, можливо, через той солодкий стартер. Але, знаєте, така сама смачна. Мені подобається, що вона швидко вибражує. Опара готова за 10 годин вночі, поки ви спите. Потім 2-2,5 години бродить тісто, розкладається по формам, і так само десь 2 години, 2,5 і вже можна випікати. Ніжне, волокнисте і в міру солодке, і дуже приємне, м'якеньке. Єдине, що можу вам сказати, яку я помітила різницю в процесі роботи. Перше, це важко вимісити це тісто без тістоміса, але це можливо. Найважче вносити яйце, тому що зазвичай ми звикли в паски вносити яєчно-білкову масу або жовткову масу, збиту блендером, з цукром, і все разом замішувати. Так набагато легше. А тут яйце вноситься розколочене просто. Воно змінює структуру тіста, воно спочатку розпадається, розпливається. І оцей момент саме для мене був важкий. Але вже з досвіду, так як я вже двічі замішувала саме цей рецепт, то хочу сказати, що яйце треба вносити дуже-дуже поступово. От просто залити тісто, хай воно трошечки постоїть, вбере в себе. Потім пальцями трошечки розтовкти. І потрошки, потрошки, потрошки. Єдине, що в процесі з'являлися на дотик якісь такі крупинки невеликі. Їх тут не видно, тому що вони дуже-дуже такі були мілкі і якісь як саме вони з'являлися саме після внесення яйця. Я не можу поки зрозуміти, що це яйце змінювало в структурі тіста. Дуже гарний, ну такий пористий гарний розріз, що я просто не можу на нього не любуватися, такий він мені гарний. Так от, Саме найважче це внести яйце, але це можливо. За другого разу, коли я вже цей заміс робила, перший заміс я робила на солодкій заквасці, то мені було незрозуміло, як його вносити, другий раз я внесла і вже зрозуміло, і все вийшло. Якщо у вас є тістоміс, вам буде набагато легше це все зробити. Головне, просто не перегріти тісто, щоб тісто зібралося, у вас гарно залишилося м'яким. Тісто, яке я робила перше на солодкому стартері, і в опарі було молоко, воно було більш пружнішим. Це тісто, яке на воді, воно було більш таким розслабленим, воно було більш м'яким. Мені з тістом перший раз, яке на солодкому стартері на молоці, було працювати легше набагато. З цим було працювати важче. Хіба що, може, просто втома накопилася, так як я 2 дні підряд, навіть трошечки більше займалася цим всім. Ну і ще раз повторюсь, що немає техніки, а просто вручну, то це трошечки займає часу і накладає свою втому. Ну і не знаю, я, скоріше за все, зроблю собі для пасок, коли буду пекти, ну там через декілька днів, на наступному тижні зроблю собі солодкий стартер. Мені сподобалася ця ідея. Мені здається, от, можливо, треба, щоб ще, може, якась більша кількість людей спробувала, але поки що немає кому так дати. Ну, от їхня думка, якщо з'явиться, то я обов'язково з нею поділюсь, що з солодким стартером воно виглядає все-таки якось інакше. Це дуже така тонка грань, але вона відчувається. І, скоріше за все, я все-таки додаватиму молоко до замісу в опару. Ось так, як я перший раз показувала рецепт. Я таку партію пасочок повторю, я збільшу її об'єм удвічі, тому що вони дуже смачні. І ще якісь декілька рецептів для себе оберу і ще спечу. І ще один такий важливий момент. Це на борошні Зернарі Селект. Борошно гарне, сильне, нічого немає проти нього. Але в минулому році я робила на борошні Манітоба. От як ви, наприклад, печете паски вперше і не впевнені, вийдуть вони чи у вас чи ні, то одним із залогів успіху це є гарні продукти. Свіжі яйця, свіже вершкове масло. Ну і сильне борошно. Сильне борошно краще тримає каркас, вам буде легше з ним працювати і в замісі, і в виброжуванні. От, наприклад, у мене маленька дитина, і я не можу дотриматися прям чітких часових проміжків. От 10 годин опари, 2 години бродіння. У мене буває так, що я десь відволічуся, і опара стоїть не 10 годин, а 14. Або бродить тісто не 2 години, як потрібно, а 3,5. А потім в формах розстоїться також не 2 години, а там 3,5. І тільки звільнилася, мене ніхто не відволікає, я пішла випікати. І от коли я в минулому році випікала на Манітобі, мої пасочки, можете опуститися вниз і подивитися, називається підписане відео «Дуже смачна паска на заквасці». Були тако зверху гладесенькі-гладесенькі, хоча вони виброжували в мене один раз всю ніч, стояли в духовці на розстойці, пізно десь 2 часа ночі, 2 години ночі я їх поклала, і вони в мене стояли до ранку. Ранку я рано встала і почала їх випікати. А одні, бо я дві партії собі випікала, стояли 5 годин під лампочкою в духовці. Температура була вища, ніж навіть 27 градусів. І борошно Манітоба, воно настільки сильне, що в мене пасочки зовсім не надірвалася верхівочка. Абсолютно. Так як ось тут, бачите? Зараз покажу. <clears throat> Бачите, оце трошечки була надірвана верхівка. Перестояла, не дотрималася і верхівочка надірвалася. Так само і ось тут. Теж перестояла, верхівочка надірвалася. Вони піднялися, вони гарно все. Але Борошно Манітоба, воно сильніше і воно не дозволило цьому каркасу тістовому зробити такі надриви. Воно не страшно, для домашнього користування ви ж помастите зверху якимось декором, і ви цього всього не помітите. Але якщо у вас також, як у мене, немає можливості дотриматися часових проміжків, або ви вперше випікаєте паски і переживаєте, хвилюєте, що у вас все вийшло, то краще купити сильніше борошно Манітоба, якщо у вас є така можливість. Я минулого року використовувала італійське борошно Моліна Грассі. Мені дуже сподобалась така зелена упаковка. Кілограм коштує, зараз я дивилася, 115 гривень. Ну, я купувала того року по якимось акціям за 79.
Мама.
Воно трошечки дорожче, ніж борошно Зернарі, але в такому випадку виручило. Все ж таки, як у вас є можливість дотриматись часових проміжків, то ви використовуєте нормальне звичайне борошно, воно теж дуже гарне, гарна сила клейковини, гарно розвивається. Ну, всі основні тезиси, які хотіла сказати вам, я вам сказала тези всі. Вирішувати вам, яке випікати, чи за якимось вашим старим рецептом, вже опробуваним багато разів, чи за цим новим. Як бажаєте, так і ви використовуєте собі. Я впевнена, що будь-який рецепт, кожна паска у кожної господині дуже смачна. Бажаю вам гарної випічки, щоб у вас все гарно і дуже легко вдавалося. Нехай не болять ваші руки. Смачної випічки!